Вони ті, хто в тилу зберігає життя воїнів на фронті, ті, хто ставлять на колеса техніку та озброєння, повертаючи боєздатність нашим захисникам. Обличчя логістики З С У презентували на головній пішохідній вулиці Житомира. Над фотовиставкою працювали декілька місяців.
Впродовж десь двох місяців троє майстрів фотооб'єктивів разом з офіцерами групи зв'язків з громадськістю командування сил логістики працювали у військових частинах та збирали фото та відеоматеріал.
Виставку створено в рамках проєкту «Вірю в З С У» за дорученням головнокомандувача Валерія Залужного. Кожен портрет – це авторський погляд фотографів на роботу логістів. Один з них каже, хотів показати усю важливість цих людей.
Метою нашої виставки було показати людей, працівників сил логістики, які зазвичай залишаються в тіні, але які своїм досвідом, своїм вмінням вносять вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Пазли, без яких наша картина, єдина картина нашого опору загарбнику була би неповна.
Раніше фотовиставка була представлена у Києві на станціях метро «Золоті ворота» та «Позняки». Тож після столиці Житомир першим зустрів обличчя логістів. Далі портрети покажуть в інших регіонах України.
Нам важливо привести цю фотовиставку, показати і в наші військові частини, де, власне, були зібрані обличчя логістики Збройних сил України. Тут є також представники Житомирщини, от, також є представники Миколаївщини, також тут є логісти Рівненщини.
Загалом на виставці було представлено тридцять вісім робіт. На портретах зображені як чоловіки, так і жінки. Дивлячись на їхні світлі та промовисті очі, віриш, з такими бійцями нас невпинно чекає перемога. Логісти працюють інколи цілодобово, у будь-яких умовах, навіть за кордоном дивуються від того, що вони роблять з технікою.
Вони пояснюють нашим західним партнерам, що вони з нею зробили, як вони її відремонтували, то е, з тої сторони, з-за океану дуже дивуються, кажуть: вау, ми бачимо, що ви справжні герої, і після вашої роботи ця гармата вдруге, втретє оживає і приносить користь на фронтах України. Це також логісти, їх внесок в загальну справу Збройних сил, Збройних сил України.
Про роботу українських логістів знають у всьому світі. Тепер завдяки виставці заговорили про них і в Житомирі.
Сьогодні Збройні Сили України заслуговують найвищий індекс довіри від всього українського народу. Тому величезна подяка нашим військовим за те, що вони роблять, за те, що вони боронять наші терени нашої прекрасної держави. І, е, мабуть, ми будемо сьогодні більше знати Дивлячись на ці роботи, саму середину логістики, яка відіграє дуже велику роль в захисту України.
Я зрозумів, що логісти також вносять, е, також мають велику роль у е, формуванні саме наших збройних сил і відновленні, я бач, на власні очі побачив відновленні ремонтуванню е, профілактики, так сказати, техніки наш, для наших військових. І дуже велику роботу, кропітку вони роблять саме, не будучи на, на самій лінії фронту, але це є дуже важливим, тим паче в період воєнного стану. Я побачив впевненість, мужність і віру в перемогу обов'язково.
Ми самі переселенці з Херсонської області, тому ну, не на жарт розуміємо, що відбувається зараз, і самі пережили страхіття цієї війни. Тому ну, дуже боляче і дуже хочеться, щоб скоріше наші хлопці здобули для нас перемогу нашу.
До виконання завдань командування сил логістики З С У залучаються майстри – слюсарі-ремонтники, чистильники, складальники, комплектувальники, електрогазозварники, фрезерувальники, токарі та ковалі. За півроку вони виконали річний план по ремонту зразків ракетно-артилерійського озброєння на шістсот відсотків. Тож тепер про їхню самовіддану та важливу працю знатимуть навіть найменші українці.
Скажи, будь ласка, сонечко, ти знаєш, хто на цих фотографіях зображений? Хто це?
Як ти думаєш, бачиш, скільки там людей багато? Хто то?
Воєнний.
Військові, так? Хто такі військові? Ти знаєш, що вони зараз роблять?
Захищає Україну.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.